Привіт усім! Я коли читаю останні заяви європейських політиків, особливо ультраправих деяких країн, то таке враження, що вони чисто здуріли і в них дах з'їхав. Сьогодні в цьому відео я розповім про те, що румунські і угорські політики ультраправі претендують на українські землі. Ви таке чули? Друзі, додивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, репостом та підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Ваша активність, ваша допомога дуже сильно стимулює і просуває україномовний контент. Тому лайкайте, коментуйте, репостіть і підтримуйте це відео. Для тих, в кого є запитання щодо перетину кордону з Польщею, щодо Польщі, документів, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Або просто почитати переписку різних людей, хто з якими ситуаціями стикався і як з тих ситуацій вибирався. Тому дуже рекомендую приєднатися в мій Telegram-канал. Отже, лідер правих радикалів у Сенаті Румунії Тарзіу закликав до відновлення природних кордонів, включно з Молдовою, Закарпаттям, Буковиною та Південною Басарабією. Співголова крайньої правої румунської політичної партії «Альянс за єдність Румунії» і очільник її фракції у Сенаті країни 50-річний Клаудіо Тарзіу висловив територіальні претензії на частину української державної території й повністю на територію Молдови. Ось таке.
Боже, яке кончене!
Про це він публічно заявив на влаштованих в місті Яси урочистостях з нагоди 165-річчя об'єднання Румунії. Ми 1859 року зробили перший крок до суверенітету, але насправді ми не були суверенними. Свій суверенітет як держава ми отримали лише після війни за незалежність. І ми боролися десятиліттями. Це був перший крок, і він був найважливішим – союз князівств. Без цього не обійшлося. Але протягом кількох десятиліть ми метушилися між імперіями, намагаючись отримати цей суверенітет. Сьогодні історія знову ставить нас у контекст, де великі імперії воюють одна з одною. Ми, як завжди, на роздоріжжі і маємо мати справу з тими великими імперіями. Тобто отримати свій суверенітет або зберегти та завершити його. Ми не станемо справді суверенними, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Бесарабію не можна забувати, вона повинна повернутися додому. Північна Буковина не може бути забута. Південна Басарабія не може бути забута. Земля Герца, Закарпаття, все, що було і є від румунського народу, має повернутися в межі тієї ж держави. Це ідеал, про який нам не дозволено забути, ігнорувати чи мовчати, заявив румунський політик.
Оце так несподіванка.
Ну і там він ще розповідає, що він за те, щоб Румунія почала плідно працювати, співпрацювати з Росією, він за це. Він вважає, що це правильно, треба зупиняти війну, ну і багато-багато всякого такого, але дуже сильно претендує на українські землі. Звичайно, що це не є прем'єр-міністр Румунії, чи то не є президент Румунії, і він не має лідируючих позицій в Румунії, але він представляє якусь певну категорію людей, якусь політичну силу, яку підтримує певна кількість людей. Тому на це треба звертати увагу, це потрібно знати, особливо нашим політикам, і ось такі заяви реально присікати. Також подібна заява лідера угорських ультраправих. Якщо Україна впаде, ми вимагатимемо собі Закарпаття. Нічого так, ще більше ніхто нічого не хоче від України, які там ще європейські країни навколо нас. Нічого більше не треба нікому. Лідер угорської ультраправої партії Ласло Тороцької заявив про претензії на українське Закарпаття у разі втрати Україною державності в результаті війни. Не дочекаєтесь. Виступаючи на річній партійній конференції у Будапешті в суботу, Торцькой заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. За його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад 10 трильйонів доларів. Ще такого не чув, щоб країну купив якийсь фонд. Ну, але він собі так думає. Ласло Торцькой заявив, що його партія виступає за припинення конфлікту в Україні, негайне припинення вогню, мир і врегулювання шляхом переговорів. Він також заявив, що якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, то претендуватиме на Закарпаття, тобто його партія претендуватиме на Закарпаття. Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, ми претендуватимемо на Закарпаття, як єдина парламентська партія, заявив Торцькой. Ну і насправді якісь такі трохи дивні заяви ультраправих, ультралівих, ніби в них щось з головою не в порядку, або вони чисто куплені Росією. Тому що ось такі політики невеличкі, але десь там на плаву проплачуються Росією для того, щоб між нашими партнерами і Україною зробити якийсь розбрат, зробити якісь додаткові конфлікти, непорозуміння. Це, знаєте, то саме, що було, наприклад, з блокадою кордону польськими перевізниками, де основна партія Конфедерація є явно проросійська. І тут оцих дві партії, що в Румунії, що в Угорщині, ті ультраправі, ультраліві, там за ними теж тягнеться такий запашок десь з тих територій російських.
Тобто це заплановано, це подається як нібито вони за це борються давно, але і Росія давним-давно в Європі проплачує і політиків, і політичні сили, і не тільки в Європі, і в Америці є російська агентура, яка працює на те, щоб зупинити допомогу Україні. Те саме і в Європі. Вони не хочуть, щоб допомагали. Маємо представників Угорщини, там Орбана і інших, які не погоджуються з більшістю, які тримають проросійську лінію, які підтримують перемовини з Росією, допомогу Росії, торгувати треба з Росією, далі працювати, не зупинятися, треба говорити, не треба воювати. Ну, якщо не воювати, то Росія забере повністю всю територію України. Якби ми не воювали, то би територію України забрали аж до польського кордону і до румунського в тому числі. Так як ми зупинили там, де змогли зупинити, то далі ворог не просунувся. І зараз чи Румунія, чи Словаччина, чи Польща, чи інші країни Європейського Союзу все ж таки спілкуються з Україною, а не з Росією через Україну. Україна не хоче бути Білорусією номер 2. Ну, не хочеться нам. Ми хочемо вільно жити, ми хочемо приймати свої рішення і жити не гірше, ніж в Європі. А може і краще. Як на мене, то ось такі заяви таких політиків – це чисто проплачена акція російськими спецслужбами. Це моя думка, ви можете з нею погодитись, можете з нею не погоджуватись. Я дуже сильно сумніваюся, що всі угорці, румуни чи будь-які інші національності так сильно хочуть територію України собі забрати, що аж от політики висловлюють їхню думку. Це проплачені політики, які точно знають, що говорять, і коли треба, тоді виступають. Був момент, що нікому нічого не треба було, все було гаразд, все було нормально. Тут, коли треба, коли фінансова допомога затримується, що з Європи, що з Америки, повилазили такі, знаєте, ручні політики і починають тут мутити воду. Друзі, ось такою інформацією і ось такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся на ваші коментарі під цим відео, про ваші думки. Поділяєте, не поділяєте. Підтримуєте мою думку, не підтримуєте мою думку, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на цей канал, тому що багато з вас дивиться без підписки. Шкода, а могли би бути підписані і отримувати всі останні новини швидко і вчасно. Ну і не забудьте лайкнути і, звичайно, зробити репост. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.